Як в останній день заповідую, бережіть Україну, в біді не кидайте, як матір свою, що вас винянчила, не цурайтесь її за непотрібностю, вона знесилена у серце, поранена, від ворога у синів просить захисту, а сини сховалися за кордонами, а вона з протягнутою рукою до заходу. Україна моя, матінко, кому ж це я все заповідую? Скільки навкруги зрадників, а надія тільки на вірних. Вони з простріленими легенями, втраченими кінцівками боронять тебе, матінко, не шкодуючи себе, тебе люблячи. Не шануйте, браття, тих в телевізорі, хто грає, смішить, співає, бо це ті, хто в лиху годину не сложать голову за Україну. Не робіть собі з них кумирів, кращі з нас, хто боронять країну, бо усі, хто в телевізорі, люблять гроші більше, ніж Україну. Тим, хто спить з булавою в подумках, хай влада тільки насниться їм. Про владу мріють, як правило, негідники, а їм любити б Україну навчитися. Не розривайте країну чварами, бо все це на руку ворогу. Попридержіть вірних псів своїх в раді. Схаменіться, прошу, пане Пороху. Україна моя, матінко, кому ж це я все заповідую? Скільки навкруги зрадників, а надія тільки на вірних. Вони з простріленими легенями, втраченими кінцівками боронять тебе, матінко, Не шкодуючи себе, тебе люблячи.
Ваш син, він не воює.
У мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Люди, остерігайтесь потвор безхребетних, чиновників, суддів, прокурорів, депутатів. Ті в угоду собі народ зрадять, та налогами усіх задавлять. Діліться житлом і хлібом, один одного жалійте, гідність, вірність в собі відкрийте. Тоді ви українці.